Лишали в нас заявочку.
Чому саме медична евакуація?
Звати Дмитро, я представник першого окремого медичного батальйону.
Постійно треба таскати людей.
Е, Скажіть, будь ласка, чи актуально для вас буде запропонувати посаду кухаря за вашим, за вашою освітою?
Я орієнтовно напишу десяте нуль п'яте, і ми з вами ще ближче до того часу зізвонимось.
сто шістдесят вісім і п'ятдесят два, так? Угу.
Добре, пані Ольга, я передаю вашу анкету керівнику напрямку. Найближчими днями з вами зв'яжуться для співбесіди.
Хочу задати вам кілька питань, щоб розуміти, чи ви нам підходите, розповісти про конкретно те, як ми працюємо в напрямку Б П Л А, і відповісти на ваші питання.
Так, йдете прицільно до нас, в інші підрозділи не подавалися, так? Угу.
Добре, ми запропонуємо, звичайно, ми запропонуємо інші посади.
Як ви думаєте, у вас складеться з військовою дисципліною?
Добре, тоді давайте приблизно хоча б визначимося з датою, коли вам буде зручно, щоб ми розуміли.
Гарного дня, до побачення.
Добре. Тоді дякую, очікую посилання на соціальні мережі і на все добре.
Дякую. Гарного дня.